Идет прям череда арестов, и не просто арестов, а высокопоставленных чинов, которых обвиняют в очень серьезных преступлениях, на серьезные суммы денег, находят у них серьезные суммы.
А ще рік тому за подібну правду можна було і присісти згідно зі статтею про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. А тепер такі речі чомусь раптом почали лунати на різних майданчиках. І ключове те, що от пропагандист в етері з колаборантом Царьовим каже, що такі шалені суми грошей знаходять в арештованих генштабівців, такі суми. А Путін весь час ніби про це і не знав. Ну от уявимо, сидить Путін в одному зі своїх палаців у аквадискотеці, п'є там освіжаючий мохіто, чи що він там любить пити, можливо, кров. І такий: ех, що там, наші Київ за 3 дні не взяли, Авдіївку понад 1,5 роки брали. Я зараз сиджу тут на допомозі від КНДР та Китаю. Ну, це ж не тому, що у мене в країні все розкрадають. Це просто магнітні бурі, не інакше.